Доброго ранку, наші милі ромашківці! Сьогодні ми з їжачком-хитрячком запрошуємо вас у світ природи, в наш екопростір. Діти, ми продовжуємо з вами вчити все живе в природі. Зараз ми з їжачком-хитрячком пограємо з вами в гру. Ми називаємо слова, а ви нам скажете, що це за слова. Починай, їжачок. Береза, горіх, ялинка, липа, сосна, клен, каштан, тополя. Це що? Як можна назвати це одним словом? Правильно, дітки, це дерева. А зараз іще їжачок вам назве слова. Слухайте уважно. Шипшина, бузок, жасмин, роза, троянда, малина, калина, смородина. Як це можна назвати одним словом? Правильно, це кущі. Тож, дітки, жива природа – це дерева, кущі, трав'янисті рослини, тварини і так далі. Сьогодні піде у нас мова про дерева і кущі. Давайте з вами пригадаємо, що у них спільного. Правильно, вони ростуть з землі, у них є гілки, у дерева стовбур. Так, ще на деревах і кущах є листочки. Молодці, дітки, ви дуже-дуже кмітливі. А що у них різного? Правильно, діти, дерева – це великі, високі рослини з товстим стовбуром, на якому є кора.
А кущі – це низькі рослини, в яких стовбура нема, у них є стебла, високі длинні, на яких є теж, як і на дереві, гілочки, великі і маленькі. Правильно, дітки, ось ми з вами і закріпили знання про живе в природі. Дітки, природу необхідно берегти, за нею треба дивитися. Так, ми знаємо, що навесні ми обкопуємо дерева і кущі, обрізаємо їх, поливаємо водичкою, коли дуже жарко, так. А восени, коли опаде листя, і дерева й кущі улягаються спати, відпочивати в зимній період, то ми теж робимо обрізку, передивляємося, чи не захворіли дерева, так і кущі, дивимося на їхні гілки, на їхні стебла. Без дерев і кущів життя б наше було нестерпним, тому що, дітки, завдяки листям на деревах і кущах ми з вами дихаємо гарним повітрям, тому що листочки дають нам чисте повітря. Тож, дітки, бережіть природу, не ламайте гіллячко, не топчіть квіточки. І тоді наша природа нам буде вдячна і вона для нас буде корисна.
Природа дивовижна і велична, казково заворожує серця, така мінлива, звична і незвична, і як її пізнати до кінця? Рослини – це жива природа, вони мають усі ознаки живих організмів. Вони народжуються, ростуть, дихають, живляться. Корінь – це частина рослини, що знаходиться в ґрунті. Він вбирає з ґрунту воду, поживні речовини та закріплює рослину в ґрунті. Стебло – це частина рослини, що знаходиться над ґрунтом. Воно транспортує воду і поживні речовини від кореня до інших органів рослини.
Листя і квіти – це органи рослини, які знаходяться на стеблі. Плоди з'являються пізніше на місці квітів. Насіння знаходиться у плодах. Рослин у природі дуже багато, і всі вони не схожі одна на одну. Можна виділити три групи рослин. Верба, дуб, береза – це дерева, вони мають одне міцне дерев'янисте стебло. Калина, смородина, агрус – це кущі, вони мають кілька міцних дерев'янистих стебел. Ромашка, мак, волошка – це трав'янисті рослини, вони мають м'які соковиті стебла. Дерева та їх плоди: сосна – шишка, дуб – жолудь, волоський горіх – горіхи, клен – крильця клена. А у кущів плоди – це ягоди. Ягоди малини, калини, агруса, смородини. Природа нам як рідний дім.